Безпритульні, безробітні і в небезпеці журналісти зі Сходу та Криму одними з перших опинилися під ударом окупантів. Їм хочуть закрити рота. Для цього тиснуть на близьких та погрожують фізичною розправою. Шукати кращої долі вони вимушені в інших регіонах України. Так луганчанин Костянтин Скоркін перебрався до Києва. Тепер писати про рідний регіон він може лише звідти. Ті журналісти, які не працюють, скажімо, в ключі розхвалення цього всього терористичного движення, на жаль, вистачає для тих, хто включився швидко в нову систему пропаганди, якби. Но, а, ну, а остальные все, кто пытаются освещать объективно, либо ті, которые в свое время поддерживали Евромайдан, Они все получают угрозы как и так далее. Мой дом, например, обклеивали листовками о том, что здесь живет враг народа, там сторонник Европы. Переселенці зі Сходу та Криму поспілкувалися з чорнівськими журналістами. Кримчанка Ірина родом з Карчі. Там у неї лишилися родичі, друзі, квартира. Вона поспіхом поїхала з рідних місць, активна громадська діячка, прихильниця Євромайдану, зібрала речі і вирушила до столиці. Я уїхала в той день, коли Росія офіційно об'явила, що Крим приєднається і частиною Росії. Я зрозуміла, що зараз би, журналісти вже толком нічого не зможуть зробити, щоб повідомлення. Повернуть ситуацию вспять. Я решила, что лучше уехать, потому что я целая. Гораздо більше можу принести пользу, чем я з пристріляними коленями. Як одного з активістів Євромайдану, коли взяли його в плен Кримського, йому прострелили колени. їй пощастило в Києві. Вона знайшла роботу. Вже за тиждень забере з Криму сім'ю, новини від рідних, що правда не тішать. Проблеми з водою, продуктами, різке зростання цін напівпорожні полиці в магазинах. Чергова біда до Криму перебираються російські силовики з собою. Вони приносять і власні закони. Хоча журналі... Істі і правозахисників у Криму поменшало. Все ж надія на боротьбу лишається. Зараз цей міліцейський безпреділ плавно переїхав в Крим. І вони починають його к жителям Криму. Я надеюсь, що жителі Криму все таки немножечко уже стали, немножечко жити по українським законам что що є якісь права человека. Я надіюсь, що вони будуть болі все активно сопротивляться. З кожним днем з Криму, Донецька та Луганська, все більше людей перебираються у спокійніші регіони України. Вони готові повернутися додому кожної миті, як тільки там стане безпечно для життя.